Так, сьогодні ми з вами говоримо за C S S-ефекти і властивості transition. Е, відповідно, C S S-ефекти — це в нас гарний інструмент, який е, дозволить нам створювати цікаві інтерфейси. Е, вони додають нам динаміку, інтерактивність на наших веб-сторінках. А transition — це у нас є ключова властивість для плавних переходів між елементами, точніше, станами елементів. Що таке у нас властивість transition? Це у нас властивість для створення цих же самих плавних переходів. Синтаксис. Що у нас тут є? Як ми бачимо, у нас є тут чотири властивості. Це Transition Property, він нас визначає C S S властивість для переходу. Duration — це в нас властивість, яка дає нам тривалість переходу, скільки саме це у нас буде відбуватися. Далі наступний параметр задає криву швидкості переходу. І останній визначає затримку перед початком переходу. Ми їх якраз з вами будемо усі використовувати. Перше, яке у нас є, це property. Призначення: він визначає C S S властивість для анімації переходу. І приклади: це у нас може бути зміна, наприклад, висоти, ширини, прозорості або, відповідно, кольору. Так, ну і тут показано, що ми робимо. Тобто Transition Property ми міняємо за замовчуванням, воно стоїть у нас all. І duration ми так само використовуємо, тобто час, скільки він у нас буде задаватись. Тобто через два параметри ми це можемо прописати. От якраз саме тут duration, коли ми поговорили за нього, дивіться, ми повинні, от, от тут бачимо одна секунда, да? Тобто ми можемо задавати час в секундах або в мілісекундах. Приклад написання: ми таки пишемо transition duration і через дві крапочки задаємо час, який у нас є. Рекомендовано час ставити від, там бачимо, нуль цілих дві десятих до нуль цілих п'ять десятих секунди. Тобто можна більше, можна менше, але от саме така золота середина. А наступне це timing-function. Він визначає швидкість та прискорення зміни значень властивостей під час ефекту переходу. У нас може бути, їх там є дуже багато, але от основні, які у нас є, це, наприклад, Easy. Це у нас плавний початок, швидка середина і повільне закінчення. Тобто раз, трошечки протягнулося і так само швидко закінчилося. Що туди, що туди, воно фактично у нас є однаково, тому часто використовується саме даний параметр. Наступний це в нас є linear, це рівномірна швидкість протягом усього переходу, і easy in out, повільний початок, і кінець, швидка у нас середина, зворотні до ось цього. Так, приклад, як це все відбувається, тобто задаємо його, ну і не забуваємо про час, за яке це все діло в нас повинно відбуватися. А воно там уже саме прораховує, як його там задати. Так, наступне це у нас delay. Він у нас задає затримку перед запуском ефекту переходу. Перше, що у нас є, це встановлює затримку перед початком. Застосування впливає на послідовність анімації та взаємодії з елементами. Ну і приклад так само бачимо, прописуємо і задаємо відповідний час. Так, приклади, які у нас можуть бути. Ми можемо вказати стан звичайний, бачимо при наведенні. При наведенні ми знаємо, як це у нас там відбувається. Це за hover, так, і перехід. Тобто ось якраз transition, що у нас буде відбуватися. І на прикладі далі ми це ще з вами розглянемо. Так само можна комбінувати і рекомендую саме його використовувати, тому що так нам буде трішечки зручніше. Тобто не потрібно буде прописувати кожен параметр окремо, як тут було, да? Тобто ось раз, два, так само вони у нас фактично попарно виглядали, тут так само, е, ось бачимо, тобто є. Тому рекомендується використовувати їх разом. Тобто бачимо, ми просто прописуємо transition. А ось у нас є перший параметр, ось у нас є другий параметр, третій параметр і четвертий параметр. Тобто ми тут їх можемо сюди записати усі разом. Так, і заключення рекомендацій. Це у нас є ключові моменти, плавні переходи керування швидкості та послідовність анімації. Е, поради – це те, що ми можемо помірність у використанні, фокус на зручності користувача, тобто не треба прям нагромаджувати це весь сайт, але окремі якісь частинки рекомендується на це звернути увагу. Тобто ви якраз привертатимете до цього і створення інтерактивних і приємних інтерфейсів за допомогою якраз Transition це нам все дозволяє зробити. Так, це в нас є, а тепер перейдемо ми з вами до, давайте, практичних. Покажу зараз декілька прикладів і тоді переходимо до самостійного опрацювання.